Кам'янське попрощалося зі своїми героями, які боронили безпеку України від початку воєнного вторгнення. 3 жовтня загинув наш земляк Станіслав Добшинський. У нього було б ціле життя попереду, якби не ця війна. Про чергову скорботну втрату сповістив міський голова та від імені усієї громади висловив глибокі співчуття рідним чоловіка. Станіславу було 29. Він навчався в індустріальному технікумі і після проходив строкову військову службу. Майже з самого початку повномасштабного вторгнення пішов боронити свою землю від ворога. Ще відличний парень завжди прийде на допомогу, коли ми з самого дитинства, а мені навіть життя спас був, що маленькі були, там купались, я ще плавати не вмів, і він мені спас життя, грубо говоря. Ну, завжди Добротою відвічав все, человеческие ну, качества у парня би, ну, присутствують, отлично, я би сказав. Тому таких людей дуже мало. В останній шлях прийшли провести рідні, побратими та друзі. У Станіслава залишилася мати та сестра. Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови ПЦУ. А поховали героя на кладовищі селища Зелений Кут Камінського району. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою.